Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, C H F і GER сорок. Почнемо з євро. На D один таймфреймі бачимо вихід в лонг, корекцію, сильнішу корекцію, я її сприймаю як ложний пробой, агресивний вихід, вихід, і далі ми рухаємося в лонг, і, скоріш за все, ми далі будемо продовжуватися рухатись в лонг на старшому таймфреймі. Але по дорозі на L T F ми можемо зацепити свій і лонг, і шорт. На четвертому таймфреймі попрацювали з ліквідністю тут, вийшли в лонг, тобто сила останнього руху в лонг, зняли П В Х, від якого логічно було очікувати більш глибоку корекцію, і двома-трьома аж четвертими свічками впали в шорт. Логічно по структурі тут продовження лонга, але перейшовши на H один, ми пам'ятаємо про зняття П В Х, про агресивний рух в шорт. І, як бачимо, зараз відкривається Азія, і, в принципі, сили в цьому русі немає. Свічки ледь-ледь-ледь набираються в лонг. І зараз ціна вперлась в шортовий аж перший імбаланс. Чисто візуально, так як тут внизу не підзняли, не було ніякої роботи з ліквідністю, я би розглядав на от зарашній момент, якщо дадуть зрозумілу агресивну модель на М три таймфреймі або на М п'ять в шорт з відкриттям Лондону, я би розглянув шорт до P D L. Тобто забрати всю цю компресію. Але дуже неоднозначна ситуація, тому що ми пам'ятаємо, що в нас по H чотири таймфреймі, по D один все стоїть в лонг. А ви напишіть в коментарях, що думаєте по євро, в яку сторону сьогодні будете торгувати і чому. Всі апдейти буду скидувати в свій Telegram-канал, посилання на нього буде в описі до цього відео, а також підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб зранку отримати сповіщення про нові відео. А ми продовжуємо GER сорок. Так, якщо глобально по GER сорок у нас є лонговий рух на D один таймфреймі, ціна стала в консолідацію, виніс sell стопів, маніпуляція і йдемо далі в лонг. Тут набрали паливо для того, щоб далі йти в лонг. Логічний таргет – це верхня границя консолідації. Оранжевим я відзначив денний імбаланс, а також H чотири F V G фіолетовим кольором. Ця зона буде виступати в мене в якості P O I для набору лонга. На H один таймфреймі у нас не зовсім красивий рух, немає роботи з ліквідністю, ціна просто, також як і на євро, невеличкими свічками підбиралася в лонг і потім стався вихід. Буду чекати відкриття Лондона і вже там приймати якісь рішення. По чіфу сила останнього руху у нас стояла в шорт, як я говорив в попередніх своїх оглядах, планах, що від цієї зони продаж ціна може уйму раз показувати реакцію в шорт, допоки не проб'є її. Але також у нас і з'явився по D один зустрічний сценарій. Підзняли тут, вихід, корекція, і я чекав захід в цей денний імбаланс для того, щоб продовжились лонги. Але на H чотири таймфреймі ми в принципі бачимо то саме, що і на D один таймфреймі. Попрацювали з ліквідністю, сила останньої хвилі поки що в шорт, корекція, Знов попрацювали з ліквідністю і знов дали шорт, але вже прийшли в лонгове P O I, звідки можна очікувати якогось лонга. Але також пам'ятаємо, що сила останнього руху, руху поки що в шорт. В загальному не найкрасивіша і не найзрозуміліша ситуація для того, щоб приймати якісь рішення. Що бачимо на аж першому таймфреймі? Плюс зняли куча ліквідності, додаткове паливо для того, щоб розвертати ціну. Прийшли в цей невеличкий аж перший імбаланс, звідки вже показує ціна реакцію. Також прийшли в зону брейкер блоку, тобто був рух тут в шорт, тут його перебили в лонг. І зараз по CHF у, хоч і шортова Азія, але я все ж таки би дивився більше в лонг. Подивимося, що нам покаже Лондон. Найголовніше, що дочекатися зрозумілу модель, і там вже приймати рішення. Бажаю вам шикарного дня і тейк профітів.